Вітаю вас! Я ріелтор Городній Сергій. Надаю послуги з купівлі та продажу нерухомості. Якщо ви бажаєте купити квартиру у місті Києві, підпишіться, будь ласка, на мій канал та натисніть дзвіночок. Так ви зможете першими дізнатися про квартири, які пропонуються до продажу в місті Києві. І зможете першими записатися на перегляд квартири, яка вас зацікавила. Дуже зручна квартира, має простору зручну кухню з виходом на велику лоджію з підвальним приміщенням під нею. Все тільки з натуральних матеріалів, підлога з паркету, двері столярка, три окремі кімнати, квартира укомплектована вбудованою кухнею, бойлером, кондиціонерами, дві ванні кімнати, вбудована шафа купе. Поруч є школа, дитячий садок, супермаркет, торговий центр «Retroville». Чудова квартира для проживання великої родини з дітками. В пішому доступі є хвойний ліс та парк з озером і білочками. Квартира має площу 89 квадратних метрів. Вартість 85 тисяч умовних одиниць. Готові розглянути оплату на безготівковий рахунок за державними програмами «ЄОселя» та «єВідновлення».